Сьогодні в програмі «Мистецтво і час» ми навідаємось на персональну експозицію до відомого українського художника Володимира Подлевського, який представив нову серію робіт, навіяну спогадами про Індію біля райського моря. Мої вітання! Цього разу програма «Мистецтво і час» запрошує вас на добру, теплу, світлу експозицію від Володимира Подлевського, який подарує нам з вами можливість здійснити чудову, неповторну прогулянку берегами райського моря. Виставка Володимира Подлевського «Біля райського моря» розповідає про історію українського рибалки, який навідався до Індії та закохався в океан та індійську дівчину. Чим закінчилася ця любовна історія, можна дізнатися, подивившись на роботи майстра. Пане Володимире, чи можна сьогоднішню вашу виставку, яка має назву «Біля райського моря», вважати, можливо, певним викликом кастовим традиціям, які існують в індійському суспільстві? Зокрема, я маю на увазі роль жінки.
Ну, практично виклик я б не сказав би. Я, напевно, не задавався ціллю то робити. Сама головна моя мета – це були відчуття і була та філософія, яку я побачив там, будучи багато-багато разів. Ось. І жінка, як для мене, завжди вона є жінка-матір, жінка прекрасна. Практично жінка Індії для мене була, ну, щось таке, як богиня. Ось тому що в цих роботах, які я зробив, там таке перекликання є жінка і богиня. Це практично те ж саме. Ось, і вони настільки прекрасні, вони настільки щирі, вони настільки духовно чисті. Ось, я вже не кажу про дітей, то взагалі неймовірне щось, інший світ. Ось, і це все разом, воно якби перев'язало мої українські дитячі роки, згадки про село, про маму, про мою бабусь, про дідусів, де я приходив, там і слов'яночку пили в садочку. І знаєте, оці всі відчуття, які я пережив, я їх згадував, я все вклав в свої праці сьогоднішні.
До речі, цікавий факт. Виявляється, українське слово «рай» дуже схоже за звучанням на індійське «раюс». Саме тому, мабуть, експозиція Володимира Подлевського, що має назву «Біля райського моря», покликана передати не просто дитячу безпосередність та чистоту, а й вказує на тонкий зв'язок між Україною та Індією. Пане Вакуленко, на ваш погляд, наскільки легко індійська культура поєднується і багато в чому навіть зливається з культурою інших народів? І чи є випадковістю той факт, що видатний англійський письменник Редьярд Кіплінг також вважав своєю духовною батьківщиною саме країну з багатолюдними містами, тобто Індію?
Не, ну, если мы считаем, что Украина родина слонов, то, наверное, у нас очень много близкого на самом деле, да, с Индией. Но я думаю, что в любом случае любая интерпретация культуры Индии, ее некое духовное начало через, знаете, ну, как бы свидетельство других людей, других национальностей, там, Киплинга, вот в данном случае Владимира Подлевского, да, это тоже, я считаю, что он такой своеобразный художественный писатель, да. Сейчас я смотрю, что его эти впечатления индийские, они на самом деле начинают трансформироваться все-таки уже на американский опыт. Вот мы сейчас видим, это некий Уорхол такой индийский, да. Есть какие-то вот такие даже, наверное, перекликания между его вот этой серией в стиле старых фотографий. То есть это какой-то момент такой древней индийской системы там семьи, допустим. И у них понятие семьи — это очень, очень серьезно. Да? Я думаю, что сейчас в Украине это очень актуально понятие семьи. И я думаю, то, что художник к этой теме, к теме семьи подошел так очень интересно, то, я думаю, это очень актуально в сегодняшний день.
Пані Надія, чи можна сьогоднішню виставку Володимира Подлевського охарактеризувати чи назвати так: «Індія, яка завжди з тобою»?
Не знаю, у меня есть свое название. Я бы назвала эту выставку «По волнам моей памяти» или «По волнам его памяти». Потому что, ну, на мой взгляд, художнику с таким успехом удалось передать эмоции, эмоции воды, эмоции земли, эмоции людей. И, конечно, очаровательные эти индийские дети, которые... Ну вот у меня страшная ностальгия. Мы все выросли на индийских фильмах, и я помню, как мы плакали В кинотеатрах, глядя на Зиту и Гиту, просматривая это кино. И, конечно, сегодня уже на портретах Подлевского это уже, можно сказать, внуки Зиты и Гиты. Такие светлые, теплые дети, очень-очень симпатичные, конечно, очень приятно. Ну, а в этом зале находятся работы, которые, ну, у меня вызывают очень серьезные параллели с фильмами Эмира Кустурицы. Это просто как цитаты из фильмов.
На картинах Володимира Подлевського ми бачимо традиційне українське весілля, яке зображене як свято радості і дарує надію на райське життя. До речі, багато у чому саме така філософська позиція і ставлення до життя об'єднує українців з індійцями. Як, на вашу думку, вплинув клімат на формування та ставлення до ролі любові в індійському суспільстві? І що у цьому питанні є спільного між індійцями та українцями?
Вся справа в жінках. Жінки українські, жінки індійські мають якусь схожість навіть не стільки таку, яка кидається в очі, а схожість внутрішню. Я би сказав, це жіночність у кубі і в індійських, українських жінок. Тому вони красиві, тому вони мудрі, тому вони такі бажані.
А на вашу думку, чи є випадковим те, що саме українець за походженням Микола Рерих став своєрідною об'єднавчою ланкою праукраїнської культури та індійської?
Ну, давайте зразу скажемо, що нічого випадкового в житті не буває серед людей. По собі відчував, що прийшов час, і я поїхав в Індію, і я відкрив себе по-іншому. Я думаю, так само в нього, бо ми всі однакові люди і своїми думками, своїм життям, ну, там інші трошки були моменти. Але його щось звало, і він цього хотів. І коли він це побачив, він його полюбив, він став разом з ним, як одне ціле. Він побачив і він показав. Ось люди, дивіться, що то є. Я це люблю, <laughs> то мені подобається. Знаєте? От, напевно, це саме основний стержень, я думаю, всіх художників, всіх часів, по суті. І сьогоднішній, і взяти той час, рериховський час. Тому тут, думаю, то він поїхав десь за покликанням свого серця і своєї душі. Швидше всього, да.
Як ви гадаєте, чи є щось спільне в коріннях мистецтва та культури Індії і України? Я хочу просто навести як приклад таку картинку. Якщо пригадати, то український козак, який грає на пандурі, та індійський йог сидять в однаковій позі лотоса. Звідки це, на вашу думку?
Не знаю, але я думаю, що то щось є. <laughs> Я думаю, паралель існує, це однозначно.
Виставка Володимира Подлевського «Біля райського моря» – це немовби заклик до людини і людства в цілому повернутися у дитинство заради очищення та доброти. З вами була програма «Мистецтво і час». Дивіться нас на телеканалі Тоніс.